Далі поговоримо про стан енергосистеми в Україні. Сильний вітер залишив без електроенергії 19 населених пунктів на Хмельниччині та 5 на Київщині. Досі тривають ремонтні роботи. Про це 2 години тому повідомили у телеграмі «Укренерго». З інших причин на ранок знеструмлено 389 населених пунктів. Через бойові дії є нові знеструмлення в Донецькій, Запорізькій, Харківській, Херсонській областях. Тож про стан енергосистеми України поговоримо з головою правління НЕК «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, яка зараз спостерігається станом на цю годину ситуація в енергосистемі України?
Ну, все ще енергосистема відновлюється від останньої серії атак рашистів на енергооб'єкти. Нагадаю, що почалося це в ніч проти п'ятниці. З тих пір практично кожного дня ми бачимо нові і нові атаки на енергооб'єкти різного масштабу. Не стало виключенням і нинішня ніч, коли в південному регіоні ворог намагався за допомогою дронів камікадзе атакувати деякі об'єкти магістральної мережі «Укренерго». Наразі маємо обмеження певні електропостачання в Харкові, на Харківщині. Все ще місто оговтується від того масованого удару в п'ятницю, яким ворог намагався зруйнувати всю енергосистему міста. В інших регіонах диспетчерський центр «Укренерго» обмежень поки що не вводив. Я нагадаю, що були проблеми з енергопостачанням в Одесі, Хмельницькому та Кривому Розі в останні дні. Сьогодні, слава Богу, поки що без обмежень. Там треба споживати електрику ощадливо для того, щоб якомога більше змінімізувати ці ризики. Що стосується відключених населених пунктів, це в основному прифронтові райони. На жаль, щодня там як відновлюють електропостачання, так і якісь нові ушкодження трапляються, з якими треба заново розбиратися. І це така постійна, на жаль, історія. Як тільки військові допускають енергетиків до місця проведення робіт, одразу ж відповідні бригади обленерго заживлюють споживачів. Ми вдячні колегам за те, що вони це роблять. І відслідковуємо, звичайно, цю кількість населених пунктів в прифронтових районах, які знеструмлені і яка там динаміка.
Пане Володимире, а зараз в якому місті або регіоні найгірша ситуація? Все-таки в Харкові?
В Харкові. В Харкові там знадобиться ще певний час на цьому тижні для того, щоб відновити повністю електропостачання, можливо, трохи більше навіть часу.
Чи можливо?
Але точно можна сказати, що необхідне обладнання і персонал в «Укренерго» є для того, щоб це зробити. І це просто питання часу, скільки нам буде потрібно чисто технологічно, щоб виконати всі необхідні ремонтні роботи.
Скажіть, будь ласка, от в Харкові, якщо ми про нього говоримо, то там є такі об'єкти, які варто відремонтувати, чи буде простіше побудувати нові?
Побудова нових об'єктів енергетики, якщо ми говоримо про електростанції або підстанції «Укренерго», це роки. Тому ми будемо говорити про відновлення. І як і рік назад, в опалювальному сезоні 22-23 років, ми будемо знаходити такі нестандартні технічні рішення для того, щоб збільшити подачу електрики в місто, і ми будемо, звичайно, відновлювати нашу інфраструктуру, це точно.
Ну і звідси наступне питання: наскільки такі об'єкти готові до можливих подальших атак з боку РФ, майбутніх обстрілів, наскільки загалом готова енергосистема?
Ну, чесно кажучи, енергосистема і енергооб'єкти, що підстанції, що електростанції, за своїм дизайном, вони не призначені для там утилізації важких ракет, крилатих, балістичних там, або навіть дронів камікадзе. Тобто це цивільні об'єкти, які, в принципі, призначені для того, щоб транспортувати і виробляти електроенергію. Ясно, що під час вторгнення ми знайшли певні технічні рішення, які є унікальними в світі, їх більше ніде немає. Ми їх зреалізували на підстанціях «Укренерго» разом з Державним агентством з відновлення по укриттю певних критичних елементів таких підстанцій. Там є як захист інженерний першого рівня, тобто від уламків вибухової хвилі, так і другого рівня від прямих влучань шахедів. Власне, цей захист, він протягом минулих атак досить непогано себе показав. Я вже коментував, що за моєю оцінкою ураження об'єктів «Укренерго» без такого захисту могли би бути мінімум вдвічі більшими. Тому саме завдячуючи силам ППО і завдячуючи нашій підготовці, яка була проведена до цього, саме з інженерного захисту об'єктів, ми маємо можливість подати електроенергію харків'янам уже зараз і зняти всі обмеження в постачанні електроенергії там, ну, в якийсь розумний термін, щоб не чекати, щоб це не зайняло там тижні і місяці.
Пане Володимире, зимою 22-23 років, після перших ракетних ударів по українській енергетиці, багато говорилося про децентралізацію енергетики. Чи за рік було щось в цьому зроблено і чи робиться зараз для того, щоб мінімізувати можливі втрати?
Децентралізація української енергетики, щоб бути більш конкретним, полягає в тому, що в Україні мають будуватися сотні невеликих електростанцій, які в силу свого розміру і масштабу не будуть такими ласими цілями для ворожих ракет та дронів, в силу того, що немає просто стільки ракет, щоб атакувати сотні об'єктів в енергосистемі. Для того, щоб такі електростанції могли будуватися, ну, зразу скажу, що «Укренерго» за законом не може це робити, ми є оператор енергосистеми, ми управляємо транспортною мережею. Але для того, щоб такі електростанції будувалися, потрібно залучати приватні інвестиції. Для цього потрібно вирішити боргову проблему на електроенергетичному ринку. І це, я думаю, що має стати нашим найпершим пріоритетом в цьому році. Нашим, я маю на увазі взагалі всього енергетичного сектору, щоб нарешті в цьому році почали будуватися такі об'єкти розподіленої генерації електроенергії. Тому що ситуація, наприклад, в якій опинилося місто Харків, її можна було б уникнути або пом'якшити, якщо б в місті були там розташовані з десяток малих електростанцій або й більше, можливо, які підтримували б енергопостачання міста під час і після повітряних атак.
А це можливо робити, до речі, в умовах повномасштабної війни?
Можливо, тому що, наприклад, я можу привести просто сонячні електростанції, вітрові електростанції досить активно будуються і в період війни. «Укренерго» в період війни ввело в експлуатацію дві високовольтні лінії електропередач протяжністю декілька сот кілометрів. Будувати під час війни можна. Це неправда, що під час війни неможливі ніякі інвестиції. Вони можливі і вони відбуваються. Просто треба створити умови для того, щоб будувалися не тільки вітрові і сонячні електростанції, а також і інші електростанції, ну, які будуть забезпечувати контрольоване надійне енергопостачання, які працюють, можливо, на газу, використовуючи ефективні сучасні технології, на біопаливі, системи зберігання енергії. Все це потрібно стимулювати для того, щоб воно будувалося, причому ринковими саме механізмами. І над цим, я вважаю, треба працювати і на цьому треба сфокусуватися в цьому році.
Пане Володимире, дозвольте уточнення. Ви про які саме електростанції говорите? Із відновлюваних джерел енергетики, як сонце і вітер, вода, чи і інших теж?
Є електростанції, які не залежать від погоди, так як вітер і сонце – це не гарантовані так звані джерела енергії. Вони потрібні в енергосистемі, але тільки вкупі, коли вони доповнюються іншими балансуючими так званими потужностями. Я говорю саме про них. Це можуть бути газові високоефективні електростанції, високоманеврені, це можуть бути електростанції на біопаливі, які є, по суті, відновлювальними, але при цьому не залежать від погоди, і вони включаються, виключаються тоді, коли енергосистемі потрібно.
От. І я говорю також про системи зберігання електроенергії, яких в Україні є аж нуль на сьогоднішній день, але існує величезний інтерес інвесторів до таких систем, і просто треба створити певні умови, останні якісь регуляції, мені здається, поміняти, і вже відомо які, для того, щоб такі об'єкти почали активно будуватись в Україні.
Це щось на кшталт великого павербанка, якщо дуже спрощувати, так?
Абсолютно. Абсолютно точно.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи у зв'язку із цими ракетними атаками в багатьох регіонах України все-таки довелося завчасно припинити опалювальний сезон?
Ну, я би сказав, що припинення опалювального сезону, воно пов'язано перш за все з погодніми умовами. Якщо ми подивимося у вікно, то ми зрозуміємо, про що мова, і особливо прогнози погоди на найближчі дні, вони, в принципі, так свідчать про те, що вже систему опалення можна вимкнути без якогось дискомфорту для споживачів. Припинення опалювального сезону в холодну погоду, воно може збільшити навантаження на енергосистему в силу того, що люди починають догріватися електроприладами. Але ми цього феномену спостерігати не будемо, оскільки на вулиці буде тепло, і коли в великих містах опалювальний сезон повністю вже припинять і припинять опалення, то вже буде достатньо тепло, щоб люди не догрівалися. І це буде мати позитивний ефект на енергосистему.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Будемо далі відстежувати ситуацію з енергосистемою в Україні. Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку.